Сіра ворона. Мало хто звертає на неї увагу, а ще менше людей буде витрачати набої на такий непримітний трофей. Більшість мисливців вважає, що хай вони літають, кому там вони треба, бо в шурпу не кинеш, чучело не зробиш. Та і що ти скажеш друзям-мисливцям, що добув сіру ворону, засміють же ж. Але даремно такі думки у нашого мисливця. Повсякденний раціон однієї ворони включає в себе 90 грам білка. Їй доводиться шукати м'ясо кожен день. Її улюблені ласощі – це кладка яєць. Але вона з превеликим задоволенням поласує маленькими зайчатами, чи навіть молодим голубом і качкою. В населених пунктах ворони мають безліч їжі у вигляді різноманітних сміттєзвалищ. І за рахунок цього популяція ворони виростає до критичної маси, від котрої страждають не тільки інші звірі і птахи, а і були зафіксовані випадки нападу ворон на людей. І саме тоді єгеря кличуть на допомогу небайдужі колективи, що не пожаліють ні свій час, ні грошей на корисну для угідь справу. В цьому році мисливознавець Броварського району отримав дозвіл на відстріл сірої ворони.
Значит, отстреливаем ее, егерская служба имеет право отстреливать круглый год хищного. Но вот мы по специальному разрешению отстреливаем сейчас серую ворону весной. Именно сейчас она вот сбивается в такие группы небольшие. И вот удобно ее сейчас отстреливать.
І от сьогодні ми виїхали в угіддя для того, щоб хоч трохи зменшити популяцію хижака. Одним з головних чинників успішного виходу в угіддя на ворону – це розвідка. За день до відстрілу були знайдені коридори прольоту ворону з боку міста в напрямку кормової бази. Ну і тепер нам залишалось лише замаскуватися і підготувати манки. Так як відстріл буде проходити в пригороді Києва, то сильно маскувати місцевість ми не будемо, бо птах звик до людей. Масхалатів і тенту вистачить. А от щоб заманити птаха під постріл, треба побудувати цілу драматичну сцену з чучел. Оскільки єдиним ворогом сірої ворони в наших краях є пугач, він атакує її вночі, коли птах спить. Тому в світлу пору доби сіра ворона намагається, якщо не вбити філіна, то хоча б прогнати його подалі від своєї території. А значить, на цьому ми і будемо будувати всю нашу стратегію.
В центрі поляни ми поставимо філіна, а під ним буде ціла зграя ворон, що неначе ось-ось збирається напасти на нього. В якості ворон ми будемо використовувати напівкорпусні чучела італійської компанії Sportplast. До речі, дуже якісні чучела і дуже зручні в транспортуванні, можу їх радити. А для того, щоб наш сьогоднішній трофей взагалі без роздуму почав нападати на філіна, ми під нього поклали чучело мертвої сірої ворони, що так само виготовлено з фірмою Sportplast. До речі, досвідчені мисливці кажуть, що для кращого ефекту це чучело можна підвісити до пазурів філина, використовуючи оцей отвір. І оскільки ворони будуть бачити вбитого побратима, вони будуть ще з більшою завзятістю налітати на нашу ділянку. Всі ці аксесуари на сіру ворону я взяв у інтернет-магазині Duck Hunt. До речі, в цьому магазині є ще дуже багато цікавого. І навіть тактичне спорядження, котре так необхідно в час війни з росіянцями. Відразу хочу підмітити, що оскільки сьогодні у нас не полювання, а відстріл хижака, то замість духових манків сьогодні дозволено використовувати електроманки. Все готово, залишилось дочекатись льоту. Але оскільки вночі було злива і навіть зараз відчувалась сирість в повітрі, то ворони в цей ранок не дуже то й поспішали летіти на сніданок. І звісно ж, це трохи царапало нам мисливську душу, думками, що а чи все ми правильно виставили, і чи була та розвідка гарною, та й чи не згрішив хто вночі, а може хто ще й яйця приніс сьогодні. Коротше, початок був напружений. А от і нарешті той довгоочікуваний перший наліт. Дві сірі ворони клюнули на нашу приманку. Але, як і покладається мисливській традиції, перші постріли були для того, щоб прочистити рушниці від павутиння і сирості. Наскільки ж ми були здивовані, коли побачили, що ці ж ворони під впливом нашої приманки знову пішли на нас. І в цей раз мисливці вже не горячкували і мали результат. Від того, що почалось далі, здивувався навіть наш епаньйол Бретон по кличці Скай. Майже всі ворони, що пролітали по коридору, під впливом чучел спускались до нас і намагались атакувати того філіна.
Хорошо заходит ворона, сейчас будем сразу стрелять, не будем пускать на круг низко, то есть все как надо.
Далі було ціле море мисливського адреналіну, пострілів, промахів і трофеїв.
А, хорошо идет.
Ни хрена.
Канонада могла припинитися лише на хвилину, тільки для того, щоб добрати підранка.
Вот это намазались. Мы стараемся каждый год как бы нашим небольшим скромным коллективом выезжать на отстрел серых ворон, потому что в этот период проходит, утка начинает, в общем-то, гнездиться, а непосредственно кормом для ворон являются как и кладки уток, и других как бы певчих птиц. Она эти гнезда разворовывает, что сказывается негативно на популяции утки в охотугодьях. Поэтому мы как бы каждый год по весне оптимальный период. Вороны, вороны!
Стреляй. Первое попадание.
Ну что, давайте.
Давай, стреляй! Одна! Одна только, и все!
Как всегда.
Ё-моё!
Там килограмм 15 полетело. Это надо было брать.
Оцю! Красиво!
Что, Игорь, тихо.
Мать сіра!
Іноді, коли хвилі нальотів давали короткий час на перерву, ми складували всі добуті ворони біля філіна, щоб підсилити трагічність нашої сцени.
Вот, смотри, заходит хорошо. Слева.
Worthwhile. Don't make me wait. It's not a funny game. You know just what I feel. Please tell me our love is real. You make me smile when I think of you. If I am down or when I am blue, I can't get enough.
Стреляй, стреляй, стреляй.
Хоч нальоти і були інтенсивні, але колектив, підтримуючи етику, в першу чергу добирав підранків.
Добий подранка.
За це їм величезна шана.
I'm your little buttercup. You came over and you fell into my arms. Well, I know what I feel.
Спереди. Вот, смотри, смотри, какая хорошая.
Please tell me our love is real.
Давай.
You make me smile when I think of you.
Іноді не вистачало часу навіть на повноцінну перезарядку. Оскільки ворона доволі міцна на постріл, рекомендують шріт номер від 3 до 5. Ну і якщо ви провели гарну розвідку, вправно підготували чучела і маскування, то набоїв у вас в цей день піде не один десяток. Тож рекомендують брати мільйон набоїв, а може і навіть два. Тут головне, щоб дружина не дізналась про витрати.
I'm your little buttercup. You came over and you fell into my arms.
Пильнуй, летить, летить, летить.
Запах такого 50-летнего сокола вот ни с чем нельзя сравнить.
Хорошо.
Так, хорошо заходим. Очень хорошо. Запускай близко ее. Я левую. О, у меня уже пятерка пошла в ход.
Up all soaked in sweat, with chills running down my neck. I'm going crazy from just the thought of you. A long blonde hair and your beautiful smile. Your sense of humor makes it all worthwhile. Don't make me wait, it's not a funny game. You know just
Користуючись кожною паузою, ми намагались збільшити кількість ворон біля філіна.
Идет, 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 идет.
You came over and you fell into my arms. Well, I know what I feel. Please tell me I love is
Після чергової перезарядки я поцікавився, скільки ж патронів було витрачено.
Где-то 40 уже ушло. То есть 40 ушло и 23 или 24 вороны.
Угу.
I woke up all soaked in sweat, with chills running down my neck. I'm going crazy from just the thought of you.
Вот, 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 смотри, наш клиент, наш, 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 наш.
До речі, єгер ще перед полюванням всіх попередив, що чорного ворона стріляти не можна.
Есть, красиво.
Стой, так то черный.
Ось второй, це чорний.
Черный не берем.
Тож ми попереджали один одного, як тільки бачили, що налітає саме цей вид птаха.
Что ствол теплый. Что это намного интереснее, чем стрелять на стенде по тарелочкам.
You make me smile when I think of you. If I am down or when I am blue, and I can't get enough, can't get enough, I can't get enough, I can't get enough. You make me smile when I think of you.
З цими безперервними нальотами, пострілами, перезарядкою ми й не помітили, як пролетіли ті декілька годин. Але, на жаль, полювання йшло до свого завершення, бо інтенсивний літ ворон вщухав, так як настала 10 година ранку. Але, чесно кажучи, разом з часом у нас закінчились і патрони, бо розвідка в цей день не підвела нас, та і наші манки зробили свою справу. Ворони налітали на філіна без зайвого сумніву, і як результат більше 30 добутих трофеїв за 2,5 години.
Наша охота подошла к концу, добыли мы 30 серых ворон и одну сороку. Мы хотим поблагодарить егерскую службу Броварского района, которая всячески поддерживает нас и никогда не отказывает нам в таких выездах и всегда сопутствует отстрелу вредителей в угодьях.
Спасибо, ребята, вам в том, что помогли отстрелять 30, так сказать, хищников, этих вредителей. На этом нашли время, средства приехать к нам и отстрелять. Всегда рады принимать вас.
Спасибо.
Особисто від мене величезна повага і подяка колективу D&A Hunt Team і єгерю Броварського району за їх піклування про угіддя. Сподіваюсь, їх приклад надихне і інших мисливців. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний кожному, хто підтримує мене донатом чи підпискою в Patreon. Цим ви неймовірно допоможете робити відео саме для вас.
Oh, how I wish this girl were mine, and I can't get enough. A hopeless lover.